Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як я готую стейки з говяжого серця. У мене ось таке велике говяже серце. Ну, воно м'яке, воно не тверде. І от залишилася ось така частиночка, решту я порізала ось такими кусочками. І всередину кожного я стє, тому що на краю серця є жир. Я його відрізала, і в кожну серединку кусочка я вкладаю кусочок жиру. Я все його відіб'ю, поперчу, посолю і далі покажу, як я буду готувати. Це серце мене заважило кілограм двісті грамів. Із нього вийшло з таких вісім медальйонів. шість таких великих і два маленьких. Я говорила, що я в кожну положила по кусочку жиру із цього ж самого серця. На початку серця, не в кінці, а на початку тут був жир. Я його зрізала і положила в кожний медальйончик. А зараз я буду відбивати. Для відбивання я застосувала ось таку штучку. Це дуже хороша штучка, вона так, коли нажимаєте, да, зуби вилазять. І ось так я відбила цим. І перевернула також саме з другої сторони і ще додала молоточком відбивним. Так, а зараз я посолю, поперчу і буду відправляти на сковорідку. Сковорідка вже розігрілась, я викладаю на неї стейк. Я така, і готуємо як е, сердечко. І готуємо як звичайний стейк. Спочатку на високій температурі, потім на низьку, і тоді я буду додавати ще чесничок. Він посолений і поперчений. Цей прихватився з однієї сторони, я його перевертаю на іншу сторону. Ось так. Я взяла три маленьких. Хай прихвачується з другої сторони. Ось такий жирок виділяється класно. На сковорідку я е, частинками ще порізала чесник, два зубчика. Я стейки перевернула іще раз, чесничок у нас підсмажився. Коли він дійде до коричневатого кольору, я його вийму. Але запах чесника залишиться на сковорідці і він буде переходити в м'ясо. Так, стейки підсмажились із е, говяжого серця. Я зараз накрию кришкою і вони будуть тушитися на маленькому вже вогні. Я вогонь маленький поставила. Е, десь по вісім хвилиночок з кожної сторони. Ну що ж, наш стейк готовий. Він прожарився ще на обидві сторони по вісім хвилиночок. І зараз будемо пробувати. <clears throat> Він такий запашний, ну, зайшов на кухню, каже: бабуся, це ти стейки жариш? Бачите, м'ягеньке.
Ось такий в розрізі. Прожарений, запашний, з чесничком. Хороший, можна подавати з будь-яким гарніром, з будь-яким. І з вермишелькою, і з картошечкою, і з капустою, квашеною, тушеною, і свіжим салатами, з будь-чим. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!